Вітаю в ефірі Черкаська служба новин, у студії Ірина Васюра. Далі про головні події дня. Досвід сусідів. Перший європейський конгрес місцевого самоврядування відбувся в Кракові. Де оздоровити дітей? Пропозиції і попит вивчали наші кореспонденти. Репресовані історії у Черкасах презентували фільм про мужню жінку Олександру Шулежко. Регіони Європи – нове відкриття. Під таким гаслом відбувся нещодавно перший європейський конгрес місцевого самоврядування у польському місті Краків. Організував захід Інститут східноєвропейських досліджень. На запрошення європейських партнерів участь у ньому взяла і голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко. вісімсот представників місцевого самоврядування та експертів із адміністративної реформи з різних країн світу відвідали засідання конгресу у Кракові. десять відсотків із них – українці, розповідає голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко. Із Польщі вона привезла не лише отриманий досвід, а й чимало емоцій та вражень. Каже, в захваті від того, як поляки бережуть свою екологію, як дбають про своє здоров'я та навколишнє середовище.
Враження як від Європи. Коли приїжджаєш туди, відразу змінюється вигляд. Це прекрасні дороги, як пісня, коли їдеш, ти забуваєш, що ти їдеш. Естетично оформлене все, що оточує громаду. Проїжджаєш у нас ліси, посадки, там, коли ми заїхали в Краків, це здебільшого поля. Але якщо поля, то вони, кожна частиночка, знаєте, дуже так оформлена, догляджена.
Дводенна програма конгресу включала в себе понад шістдесят подій, що складалися із різних напрямків обговорення та проходили у формі дискусій, доповідей, семінарів та презентацій. Тематика розвитку місцевого самоврядування була ключовою в обговоренні, адже захід був присвячений двадцятип'ятиріччю адміністративної реформи у Польщі.
Після розпаду якраз Радянського Союзу вони все зробили для того, щоб переламати і психіку поляк, і зорієнтуватися на європейський достойний рівень життя. В них це вдалося.
У рамках заходу Валентина Коваленко взяла участь у низці дискусій. Вона наголошує, ставлення представників різних країн-учасниць конгресу до делегації з України було дружнім. Особливо європейці захоплювалися патріотизмом наших громадян.
Поляки і європейці налаштовані підтримувати Україну. Вони сподіваються, що все-таки Путін відступить, що війна Як вони прогнозують, за два роки закінчиться. От, і країна все-таки наша витримає всі ці виклики і буде однією з найсильніших європейських держав.
Дивлячись на європейців, нам є чому повчитися, зауважила голова обласної ради. Це і зміцнення місцевого самоврядування, і здійснення соціально-економічних перетворень, і розвиток культури, адже українцям є чим пишатись.
Люди невротично чого реформи сприймають? Тому що вони, по-перше, бідно живуть, а коли би влада дала можливість відчути, що все-таки є піклування про людей, є реформа та, яка зараз уже якісно, хоч, хоч дуже важко, але починає змінювати життя.
Поляки переконані, Польща сьогодні не була б там, де вона є, якби двадцять п'ять літ тому не ризикнула. Чи вдасться Україні ефективно втілити заплановані реформи, прогнозувати не береться жоден експерт. Адже універсального рецепту успіху немає. Кожен народ має знайти власний шлях. Ніна Волощук, Олександр Таран, Черкаська служба новин. Меморіальну дошку своєму випускнику Віталію Вергаю, що загинув у зоні АТО, встановили у Черкаській загальноосвітній школі номер двадцять вісім. У такий спосіб рідні, побратими та вдячні земляки вшанували подвиг бійця. Снайперська куля наздогнала розвідника на Донеччині.
Цього року, восьмого лютого, він пішов із життя, захищаючи свою батьківщину. Побратими пригадують, Віталій був справжнім професіоналом і не боявся загинути заради мирного майбутнього.
Ну, он сразу он зарекомендовал себя, вот, э, ну, это человек э, широкой души, будем говорить так. Э, Положительные качества. Как военный он профессионал. Именно разведка — это его.
Увічнити його подвиг зініціювала громадська організація «Черкаський союз учасників АТО». За фінансовою допомогою звернулися до місцевих владців. Заручилися підтримкою працівників школи, де навчався атовець.
Дуже їм за це вдячний, за їхню, ну, я не знаю, повагу до нас. Це дуже приємно. Дуже приємно.
У навчальному закладі, де свого часу навчався Віталій, відкрили меморіальну дошку, а у шкільному музеї облаштували невелику експозицію. Тут зібрали фотокартки героя та спогади рідних.
Ми зібрали матеріали, зустрілися з родиною, зробили куточок такий у нашому музеї бойової слави. А коли вже трошки загоїлись рани, почали думати про те, що треба, мабуть, зробити меморіальну дошку, тому що в куточок бойової слави хтось прийде там, а мимо школи ходять кожного дня люди.
Рідні не стримували сліз, як і всі присутні. Принагідно подякували усім за підтримку та висловили співчуття родинам загиблих атовців.
Пам'ять цих бійців, хлопців, які першими, майже беззбройними, роздітими вийшли на бій з ворогом, вийшли і захистили нас з вами.
Наталія Кулик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Майже два місяці триває боротьба за повноцінне життя нашого земляка, бійця сімдесят другої бригади Олександра Бегерського. Під Волновахою він потрапив у засідку, був поранений. Від опіків постраждало більше половини його тіла. У Дніпропетровській лікарні бійцеві зробили понад півдесятка операцій. До збору коштів на лікування Олександра долучилися усі небайдужі. Чимала сума – десять тисяч гривень – надійшла з-за кордону. Ці гроші зібрала колишня черкащанка, яка нині живе у США, Людмила Мельник. Вона власноруч виготовила кілька десятків авторських писанок. Продати їх допомогла дев'яностоп'ятирічна волонтерка Гізела Бірман. Виручені кошти благодійники передали черкаському атовцю. Зараз Олександр проходить реабілітацію у санаторії на Вінниччині. Телефоном дружина бійця Леся повідомила, що вчинок землячки їх дуже вразив.
Нам передзвонили, сказали, що така жінка, що там, як то, там, ну, там передадуть гроші, перекинуть, е, що хоче допомогти чоловікові. Е, перекинули нам десять тисяч гривень на карточку, передзвонила, дуже їй вдячні.
Ще майже два роки знадобиться Олександрові, щоб його здоров'я відновилося. На це також потрібні кошти. Необхідну інформацію ви бачите зараз на екрані. Є вона і на сайті росмедіа крапка ком крапка ю а у рубриці «Ми допомагаємо». Репресовані історії у Черкасах презентували документальний фільм Олександра Шулешко «Доля праведниці». У роки Другої світової війни ця жінка врятувала життя сотні черкаських сиріт, серед яких було двадцять п'ять з єврейських родин. Олександру Шулешку посмертно нагородили пам'ятною медаллю і дипломом «Праведник народів світу». Незабаром фільм про неї зможуть побачити глядачі телеканалу «Рось».
Ініціаторами створення документальної стрічки став перший національний телеканал України. До цього часу доля праведниці була відомою лише вузькому загалу.
Ми узнали про неї приблизно дванадцять років назад, її вже на той час не було, але останні дванадцять років ми намагаємось популяризувати її ім'я і робити все, щоб її земний подвиг, подвиг був відомий всім, тому що тільки тоді, коли пам'ять про таких людей буде існувати в суспільстві, то це буде гарантією того, що такі жахи, які були під час Другої світової війни, не будуть повторюватися.
До фільму увійшли розвідки науковців обласного краєзнавчого музею, спогади доньки Олександри Шулешко та свідків подій часів Другої світової саме у Черкасах.
Ну, мене захопила ця історія. Історія не просто драматична, історія фантастична, як я сказав на презентації, і подвиг цієї жінки унікальний, світового рівня, світового масштабу. Мені дуже серйозно послужила інформативною базою книга науковців з Черкас. Я вивчив досконало цю книгу, дослідив її і, відповідно, робив вже, скажімо так, сценарну певну адаптацію, записуючи тих людей, Раїсу Загоріну, а також Тамілу Шапіро, записували ми їх для інтерв'ю для цього фільму.
Під час німецької окупації Черкас Олександра Шулешко організувала дитячий притулок. Знаючи мову, вона зуміла переконати німецьку владу і отримала на це відповідний дозвіл.
Німці погоджуються, але матеріальної та організаційної допомоги не обіцяють.
Так жінка врятувала життя сотні безпритульних дітей різних національностей, серед яких і двадцять п'ять євреїв. За переховування осіб цієї національності тоді розстрілювали.
Вся сіль заключалася в тому, що оця небезпека, вона не була якось розмазана, вона була кожного дня. Це треба було прожити ці всі, ну, помножте триста шістдесят п'ять днів там, на, на три чи на два з половиною роки.
Після закінчення окупації Олександру Шулешко звинуватили у співпраці з окупантами, відсторонили від дітей. Пляму з її імені змили лише наприкінці вісімдесятих, нагородивши жінку орденом Великої Вітчизняної війни. Її ім'я занесене на стіну пам'яті алеї праведників у Єрусалимі.
Важко говорити після того, що я побачила, що почула. Я працівник музею, ми водимо екскурсії, ми багато знаємо, але все-таки, коли дивишся фільм, то враження, безперечно, дуже сильні.
Два роки тому у Черкасах відкрили меморіальну дошку Олександрі Шулешко. Втім, історики та громадськість переконані, що цього замало. Варто було б заради пам'яті про те, якою ціною було врятовано сотню життів, назвати її іменем одну з вулиць міста. Мирослава Станкевич, Ірина Гілюк, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.
Щороку на порозі літніх канікул батьки постають перед проблемою, де оздоровити дітей, щоб із користю і без особливих витрат для сімейного бюджету. Чиновники запевняють, вибір є, але визначальним залишається фінансове питання. Наші журналісти збирали думки черкащан.
Аріні Кашубі п'ятнадцять років. Дівчинка вже двічі відпочивала у літніх оздоровчих таборах. Збирається і цього разу. Від літа дві тисячі п'ятнадцять Аріна очікує лише позитиву.
Еще больше море впечатлений, э, новые знакомства и новых э, вожатых, и с ними тоже новые знакомства.
Мама Аріни, Наталя, сама з теплотою пригадує, як у дитячі та юнацькі роки відпочивала в оздоровчих таборах. Жінка переконана, у подібних закладах діти зміцнюють власне здоров'я, творчо розвиваються, а найголовніше – вчаться спілкуватися. Тому грошей на двотижневу путівку для доньки не пошкодувала.
Очень рада, что мой ребенок знает, что такое лагерь. Сама выросла с шести лет до шестнадцати, по несколько смен за лето мама мне с папой брали путевки. Это, это очень круто, это очень действительно классно, потому что дети общаются, дети умеют дружить.
Проживання у будиночках із кондиціонером, туалетом і душем та насичена спортивно-розважальна програма. Такі умови обіцяють у таборі, котрий обрала Аріна. Вартість одного дня – сто шістдесят гривень. Загалом трохи більше двох тисяч гривень за два тижні. Керівництво закладу розповідає, цього року набирати дітей складніше.
В цьому році немає соціальних путівок, тому дуже важко дітям оздоровити дитину, але наповнюваність табора у нас буде повністю.
У департаменті освіти облдержадміністрації кажуть, цього літа в регіоні діятимуть різноформатні заклади оздоровлення дітей – позаміські та міські, денні та стаціонарні. Традиційно відчинять свої двері пришкільні табори відпочинку, тож вибирати буде з чого.
В системі освіти планується, що буде працювати біля п'ятсот шістдесят шість пришкільних таборів, в межах двохсот таборів праці відпочинку. І також у нас будуть стаціонарні табори позаміські, дев'ять таких таборів, які працюватимуть для дітей стаціонарними такими умовами.
Але державне фінансування пришкільних таборів недостатнє. Нині розрахункова вартість харчування на день коливається у різних районах від півтори гривні до десяти. Тож основний фінансовий тягар ляже на плечі батьків.
Власне кажучи, навіть там, де кращі умови, в межах десяти гривень тридцяти трьох копійок розрахункова вартість харчування. Є райони, де, наприклад, гривня п'ятдесят шість. Цього, очевидно, мало, і ми мусимо просити батьків, щоб вони допомогли або в натуральному виразі продуктами харчування, або в грошовому еквіваленті.
Ми поцікавилися у черкаських мам, де відпочиватимуть їхні діти з огляду на такі реалії. Опитування засвідчило, перевага надається бюджетному та екологічному виду оздоровлення.
К родственникам на дачу.
А санаторії, табори?
Нет, пока рано. Я боюсь, она у нас шустрая очень.
До бабушки съездить и, может быть, на море в конце лета перед школой. По грошам это само собой уже. Конечно, сейчас время такое непростое <laughs> наступило. Вот. А еще хочется, чтобы оздоровился больше на свежем воздухе, как бы, ну, в- так, так интереснее нам. В лесу где-то палаточка, костерчик.
Ні, не буде їздити, їхати. А чого так? Ну, буде, ну, він домашній, у бабушки буде в селі.
Олеся Омельченко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.
Черкащани вже відкрили купальний сезон, аби перевірити безпечність міських пляжів та нагадати людям про правила безпеки біля води, рятувальники спільно з волонтерами влаштували рейд. Більше далі в матеріалі. Із листівками та лекціями волонтери із рятувальниками вийшли на міські пляжі. Найбільше вони звертали увагу на поведінку дітей, адже ті часто стають учасниками трагічних подій. Просвітницьку роботу провели з батьками.
Хочемо попередити вас, щоб не залишали дітей без нагляду біля води. Так, обирали правильне місце для купання, не заходили в воду там в нетверезому стані, вибирали, <laughs> вибирали місця, також правила надання першої медичної допомоги.
Під час рейду фахівці відвідали шість пляжів міста, де перевірили дотримання санітарних норм, наявність роз'яснювальних матеріалів та засобів для порятунку на воді. На жаль, було виявлено істотні проблеми з організацією безпеки.
Щорічно комісією Черкаської міської ради, до складу якої входять також, також представники Державної служби надзвичайних ситуацій, проводиться Перевірка готовності пляжів міста до купального сезону. Звертаюся до жителів міста Черкаси, до гостей міста купатися тільки в обладнаних для цього місцях.
У подальшому такі рейди місцями відпочинку громадян на водних об'єктах рятувальники планують проводити регулярно. Ірина Васюра, Черкаська служба новин. Свято дитяче, мрії дорослі. До Дня захисту дітей маленькі черкащани цього року готувалися по-особливому і заздалегідь. Напередодні студія декоративно-прикладного мистецтва «Сходинки» зібрала на майстер-класи хлопчиків та дівчат. Діти робили патріотичні дарунки для найрідніших людей, друзів та воїнів АТО.
Усіх їх об'єднала спільна мрія про безхмарне небо та збережене життя кожного захисника України. Тому вирішили підготувати для них особливі дарунки. Зокрема, за цим столом діти розписують листівки, які з найтеплішими побажаннями передадуть на схід.
Що ви в них вкладаєте? От що б ти хотіла?
Ну, любов там, ну як душу всю. Я малюю там з любов'ю, і ця любов як передається бійцю, і він е, та набирається сили і як, думаю, переможе. Щоб він з моєї листівки отримав моє, моє йому побажання, щоб він вижив в цьому бою і повернувся живим.
Секретами виготовлення зворушливої листівки у техніці декоративного розпису з однолітками ділиться вихованка студії «Сходинки».
Щоб зробити калину, потрібно взяти, наприклад, овочну паличку, макнути її фарбу та поставити крапочки. Щоб зробити листочки, потрібно трошки, це буде трошки важче, потрібно взяти кісточку, макнути її в темну фарбу та на кінчик світлу. І робити обережно ось такі листочки, і тоді воно виходить дуже гарно та обережно.
У свято учасники майстер-класів згадали і про найрідніших для кожної дитини людей – маму і тата.
Для мами. Ну, або на одежду, або на голову.
А поки мама на роботі, дівчинка приміряла нову прикрасу своєму тренеру з хореографії, яка не залишилася байдужою до обновки.
Зараз це дуже актуально, я вважаю. З цим ходить майже всі Черкаси, вся Україна. Так що я це підтримую. А це я, я б повісила, мабуть, скрізь би.
Для виготовлення цієї прикраси потрібні стрічка, булавка та клей. десять хвилин і патріотичний аксесуар готовий. Надія виготовила таких аж три для усієї родини.
Що для тебе така прикраса?
Ну, вона мені дуже подобається.
А що вона символізує?
Прапор України.
Мирослава Станкевич, Ірина Гілюк, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Це була остання інформація. Далі спорт та прогноз погоди. А ми побачимо вже завтра. На все добре.